Серед новобранців – фермери, держслужбовці, офісні працівники. Не всі з них служили в армії.
Призвали, треба захищати країну. То й пішов.
Передусім тренування у вправлянні зі зброєю. За нормативами автомат Калашникова потрібно зібрати менш як за хвилину.
50 секунд він повинен розібрати і збирати. Норматив номер 13. Приступити.
Особливу увагу інструктори надають тактичному веденню бою. Готують новобранців кадрові офіцери Збройних сил та бійці, які вже були на передовій. Своїми учнями наставники задоволені.
Дуже велику мотивованість військовослужбовців, які приходять. Незалежно від віку, від 23 років до 59. Приходять дійсно патріоти.
Окрім військового вишколу, мобілізованих навчають надавати першу медичну допомогу. Почали з накладання жгута і штучного дихання.
Їм перед цим показали теорію відео, де розказали, потім показали, як налажувати ці жгути, що потрібно робити по крокам.
Вишкіл для мобілізованих триватиме майже місяць. Мешкатимуть військовослужбовці у наметовому містечку.
В кожній великій палатці знаходиться по дві буржуйки, пламегаситель, накопичувач тепла. В принципі, в палатці нормальна температура, дровами забезпечені.
Тут же на території їдальня. Меню домашнє, хизується кухарка.
Макарони відварні з консервою м'ясною, салат з кабачків консервованих, чай, хліб, булочка.
Після підготовки мобілізовані вирушать за місцем дислокації військових частин для подальшого бойового злагодження. Наталя Приходько, Олександр Пан, Миколаївська область, 5 канал.